І от зараз якраз, мабуть, про найцікавіше, те, що ви чекаєте, це розвивальні методики. Бо метод навчання – це форма або спосіб організації навчального процесу. Вони є різні методи, не буду перераховувати. А от форми організації навчання є фронтально, коли ви з цією групою працюєте, шестеро дітей, от всі шестеро задіяні. Групова, коли з групою дітей, шестеро дітей поділили на дві групи, на дві команди. Це вже буде групова. І індивідуальна, коли ви <clears throat> в групі, я ж вам вже розповідала, наприклад, всі виконують таке завдання, а Маша і Петя інші завдання. Хтось сильніше, хтось складніше, а хтось простіше. Так? Оце вже індивідуально, але це все у групі. А ще є взагалі групова, коли у вас є група, а є, коли взагалі до вас ходить на одну годину дитина. Це індивідуально, я думаю, це ви розумієте. Але ще й в групі може бути фронтальна, групова і індивідуальна. В самій групі може бути. І розвивальні методики, <clears throat> я думаю, не буду зараз гаяти час перераховувати, можете прочитати, але ви всі методики ці знаєте і, може, навіть використовуєте, але ви не знаєте, от ви робите якісь завдання і навіть не знаєте, що ви робите та це за методикою Зайцева або там за методикою Монтессорі. І ви шукаєте щось таке, ой, це ж методика Монтессорі, треба знайти її, от щось таке, забиваєте Google, а там одні й ті ж самі завдання вам вибиває. А ви можете свої створювати, просто розуміючи і знаючи цю методику. І <clears throat> знову ж таки, на марафоні в мене окремо цілий вебінар саме з методиками. А ще окремо є марафон з читання, то там взагалі є окремо тільки з читання методики, один вебінар, і два вебінари тільки на ігри з читання. Це є великий марафон з читання. І готую зараз марафон такий самий великий з математики. Тобто є про що поговорити, розумієте? Сьогодні отак оглядово. І зрозуміло, що методика – це сукупність взаємопов'язаних способів та прийомів доцільного проведення будь-якої роботи, ну будь-якої, не тільки навчання. Тобто, отакий метод ви зробили, отакий, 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 як Монтессорі. Спробувала там, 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 а потім хопа, і всі кажуть, методика Монтессорі. Розумієте? Або методика Маката Шичидо. А він, ну, просто з'єднав якісь окремі методи, прийоми, і вже ми говоримо, це методика, бо воно вже структуровано, це тільки як там, у Монтессорі, розумієте? А ви ж можете свої завдання створювати. Отже, Сесіль Лупан, не буду про неї розказувати, покажу, як використовую. І ідея Сесіль Лупан – це візуалізація, а сьогодні це ми називаємо ейдетикою. Так от літери ми вчимо і цифри за допомогою ейдетики. <clears throat> Тобто, коли літера схожа на предмет, а назва предмету починається з цієї літери. Так само і цифри. Оце ейдетика. Кожна цифра схожа на щось, і в мене навіть є фізкульт-хвилинка, викладена в Інстаграм, де кожна цифра ще там олівчик ми пишемо, дракоша літаємо і так далі. От. А потім вже оці цифри я виклала.
Ты слышишь меня?
Та, чую тебе, чую, там тьоті слухають мене, я не можу розмовляти. І тут вже це мнемотехніка, коли ейдетика працює, тобто образи, з образами створені історії, склад числа 5 ви зараз бачите, і там ціла історія, як на прогулянку пішли, дракоша з мавпочкою, 3, ну там ціла історія, я використовую як лото. Бо ще є картки, де прописані приклади на додавання, а з іншого боку цих карток теж окремі малюночки. Отак, дракоша з мавпочкою, або одиничка з олівчиком. І от на іншому боці вони намальовані, ці окремі пари. От, і можна грати як в лото. Знову ж таки, методика Монтессорі. Це все. От давайте зараз просто проговоримо, про що методика Монтессорі. Це про сенсорику, оте саме початок, да, етапи розвитку ми говорили, що перший етап – це розвиток сенсорики, то оце якраз про Монтессорі, про це 3D, як хочете, тому що вона з інклюзивними дітьми працювала, а там все треба потрогати, понюхати. От, тому, і от, наприклад, шнуровку, це я сама робила шнуровку з, це матеріал, виставковий ковролін називається, він дуже цупкий, як мені казали, неубиваємий. От, зробила, дірочки пробила в майстерні і все, шнуровочки, і ми шнуруємо, і граємось. І багато ігор я сама роблю, у мене цілі коробки на кожну тему. Будиночки Полякова, наприклад, в читанні не використовую, а от в математиці використовую. Беру оці камінці Марблс, дітям дуже подобається, і викладаємо співвідношення числа і цифри. Якщо про склад числа говорити, то тут склад числа тільки до 5. А якщо до 10, то вже інші прийоми, і можна брати ще абак. Не абакус, а абак. Склад числа, порівняння чисел, розвиток просторової уяви, просто уяви. Можна для цього використовувати палички Кюїзінера. Знайомі вам кубики Нікітіних. Кубиками Нікітіна можна викладати як літери, так і цифри. І там є, додатково там є, ви ж можете, як написати цифру, тобто це пропедавтика попередження оптичної дисграфії. І ви за допомогою кубиків можете складати цифри, щоб дитина, да, от як вона, з яких елементів складається. Знову ж таки, геометрія, просторова уява, Знову ж таки, квадрат Воскобовича, планшет Воскобовича. От на планшеті Воскобовича ми з дітьми оцими резиночками пишемо літери, які, ну, там буква Х, да, те, що легко написати, там літера Г, називаємо звуками літери, звичайно. Але якщо немає, і це буде методика Воскобовича, але якщо я візьму коробочку, і в мене це є, з піском, і там ми напишемо вже заокруглені там О, В, такі літери, які заокруглені, їх на планшеті Воскобовича не зробиш, в геоборді Воскобовича. Їх можна тільки оце в крупі, там, в манці або в піску намалювати пальчиком, то це вже буде методика Монтессорі. Ви розумієте? А ви це все знаєте, тільки адаптуйте, подумайте, що ви використовуєте таке, що підпадає під ну, одну чи іншу методику. Знову таки, кубики Зайцева. Можна викладати слова, можна, я граю, наприклад, з чотирьохрічками <clears throat> в потяг. Я шлагбаум, стою, рукою закрила, їх там шестеро. В першої дитини кубик пробігає, щоб я відкрила шлагбаум, а в мене, вірніше, в мене в руках одна рука шлагбаум, в другій руці кубик. Дитина перша має прочитати склад. Стає взад потяга, назад, кінець потяга, і знову вони біжать. Все, і кожна дитина, цей фізкульт хвилинка вам, і за одну хвилину там вже 6 складів прочитали, ви розумієте? Тобто можна це все поєднувати. І от, наприклад, ви розумієте, що тут скільки складів, 3-4 склади, а за методикою Зайцева Ф, Ру, К – це окремі склади, ви бачите? От, і насправді в українській мові 14 типів складів, але навчити легше, відштовхуючись від відкритого складу, потім йти до закритого прикритого, а потім зі збігом приголосних. І отак я пішла і побачила, що дітям дійсно це легко. І брати таблиці оці Зайцева або свої створювати. Між іншим, непогані, красиві з малюночками таблиці складів у Шелестової є. Там теж можна відсканувати, зробити великі таблиці. Ну, щоб це красиво було, приємно. От. А це зайцевський, це числова стрічка, да, від 1 до 10. У мене від до 20 зроблено. Діти дуже люблять. <clears throat> Це от гірка піднімається, вони бачать число в десятичній системі. Дуже наочно, дуже зрозуміло. Картки Глена Домана для математики співвіднесення числа і цифри. І далі всі завдання, де у вас співвіднесення числа і цифри. І картки Домана, де ми говоримо, що читаємо. Да? <clears throat> Можемо використовувати як тематичні картки для кожної теми, а можемо і для читання. Але Ну, справжній Доман – це маленькі літери червоним кольором, мають бути букви написані. Але продаються ось такі, я використовую теж дуже добре. Роблю свої картки ось такі, не ділю рисочками або мало ділю, а переходжу все-таки на цільні слова, щоб діти прочитали продуктивним методом. Добре, далі. Круги Лулія можна як для математики, для геометрії, для читання, для розвитку мовлення. <clears throat> Просто забийте, почитайте, не буду зараз розказувати. Кола Вена Ейлера. Дуже цікаво, чому всі бояться, але нещодавно, <clears throat> здається, рік тому назад випустили тематичні збірочки на круги Вена Ейлера. Дуже цікаво. Там навіть тематично про тваринок, в мене в даному випадку це на тему фрукти. З лівого боку, в червоному крузі, яка спільна ознака? Жовтий колір, а з правої груші. Що буде посередині? Жовта груша. Блоки Дєніша теж для маленьких просто форми, <clears throat> або треба там малюнки є, викласти на малюнок. Для старшеньких вже знайди за певною ознакою, або створи щось, уяви, створи сам малюнок, або малюнок показує, діти запам'ятовують і потім вже без малюнка викладають. Тобто ці блоки для різного віку, дуже для різного віку можна використовувати. Знову методика Макото Шичида, вона розрахована <clears throat> на те, що у дітей більш розвинена права півкуля, тобто образне мислення. Тому ми і опираємось на це. Мають бути малюночки, мають бути образи. От, і тому він, ну от я навіть не читаю, зайдете в інтернет, почитаєте. Нічого нового. <clears throat> Тут вам і Монтесорі, і хто хочете, і сенсорика, і фізичні вправи, конструювання. Єдине, що він дає сітку пам'яті, ланцюжок пам'яті, мандали. Ну, флеш-карти – це десь близько до карток цього Глена Домана, я б сказала, да? Оці картки. Але по-іншому використовуються вони. Все. Оце покращення фотографічної пам'яті, це він ввів своє, там і куля енергії. А все інше, ну що ви це не знали? Знали, не використовували, використовували. Знову ж таки, він користується танграмом. В танграмі, хочу сказати, теж є малюночки. От я хочу в свій зошит, в другу частину зошита з математики ввести танграм, <clears throat> за допомогою якого можна викласти цифри від 1 до 9, від 0 навіть до 9. Теж, от вам танграм, розвиток просторової уяви і закріплення, як пишуться літери.